Доброго ранку колегам. Я рада вітати вас на конференції. Зараз не дуже багато в нас е, свят і е, можливостей для радощів, але побачити вас, бути можливо, мати можливість бути почутою вами є для мене дуже важливим. А спочатку хочу е, привітати всіх з святом Дня Конституції нашої держави.
У нас е, свято.
І подякувати. Подякувати вам за віддану працю. Те, що робите ви, те, що роблять лікарі в прифронтових зонах, в деокупованих районах, є насправді великим викликом, з яким ви а, боретесь і а, робите це напрочуд ефективно. Хочу поділитися своїм досвідом співпраці, назвала свою, е, свій виступ «Дієва співпраця», а наскільки вона буде дієвою, чи була дієвою до цього е, в побудові цих стосунків з донорами, е, судити вам, е, я поділюся інформацією, яка, дуже, думаю, буде вам корисна. А щодо нашої організації на сьогодні, у дві тисячі тринадцятому році була заснована Агенція здоров'я. На сьогодні, в липні місяці, нам буде десять років. До цього ми працювали в реформ, проектах реформи, в освітніх проектах, навчальних проектах, аналітично-дослідницьких проектах з такими донорами, як ЮНІСЕФ, ю ес ей ай ді, джі ай зет, Deloitte і іншими. І в півтора року майже назад, під час повномасштабного вторгнення, були змушені повністю переорієнтувати нашу діяльність на гуманітарну підтримку і на критичне реагування для медичної галузі. На сьогодні в нас вже шістдесят п'ять міжнародних організацій, які надавали допомогу Україні, і ті, хто продовжують її надавати постійно, системно, я покажу ці компанії. В нас унікальних отримувачів нашої допомоги це майже вісімсот лікарень, трошки більше. Ми покрили триста тридцять шість міст України і селищ, двадцять чотири області. Отримана велика кількість поставок від донорів. Поставками ми називаємо, насправді, це великі такі приходи, як морські контейнери в тому числі. Їх сто тридцять три. В нас п'ять тисяч триста найменувань продукції, яка була нам надана в якості гуманітарної допомоги, і кількість прийнятих позицій більше семи мільйонів одиниць. Ми відправили за чотирнадцять місяців тисячу шістсот майже відгрузок, зробили з нашого складу в Івано-Франківську обладнання і ліків, медичної техніки. І загальна кількість вантажів в вазі складає вісімсот трошки більше вісімсот тонн. Вартість залученої допомоги один мільярд сімсот мільйонів гривень. Звідки взялася така цифра? Ми все обліковуємо, все проводиться тільки офіційно, в актах вказується вартість і ціна кожної позиції, і структура нашої допомоги сьогодні дуже сильна, в структурі дуже багато обладнання, то саме тому от така цифра. Наша організація визнана критично важливим підприємством від Міністерства охорони здоров'я, і це теж дає нам можливість робити, аргументувати нашу діяльність для наших міжнародних партнерів і донорів достатньо з великими можливостями і підставами. А для нас, як для організації, всі ці зазначені опції є тими, що рухають нас і мотивують нас працювати далі. Ми працюємо тут заради держави, ми працюємо тут заради людей і заради їх порятунку життя українців. Ми працюємо над тим, щоб зробити зміни на краще, і тому, що ми віримо в нову медицину і через нашу громадянську позицію хочемо розвивати принципи нової медицини. Як я зазначила, візія наша – розвиток нової медицини в Україні через громадянську позицію, зміни на краще заради порятунку життя людей. У нас є місія допомагати українським лікарям і лікарям в рятуванні житті постраждалих, особливо тих, хто постраждали від війни на прифронтових територіях. І наша мета – це а, бути в, а, визнаним експертом, в тому числі міжнародною спільнотою, як експерти, які спеціалізуються на грантовій та гуманітарній допомозі і опікуються відбудовою і відновленням системи для того, щоб наші лікарні, наші лікарі могли мати спроможність надавати якісні та доступні послуги українцям. В нашій команді сьогодні працює двадцять п'ять осіб, двадцять осіб – це штатні співробітники, постійні співробітники в команді. Команда розділена на роботу в Києві, Івано-Франківську, де знаходиться великий склад, і є волонтери, які підтримують наші різні функції нашого проєкту. Ми сфокусовані виключно тільки на допомозі медичній сфері, тільки на допомозі пацієнтам і на підтримці лікарів. Іншою гуманітарною допомогою ми не займаємося, це тільки медична сфера. У команді нам притаманний сильний ентузіазм, багато поваги до один до одного, так само це повага впроваджена для наших донорів і для наших реципієнтів лікарень. Ми визнаємо значущість кожного, ми підтримуємо один одного, у нас є висока ступінь відповідальності. Колись я собі сказала, що я буду приймати в команду лише людей, які краще за мене. Краще за мене як профі, краще за мене як експерти, краще за мене за своїми моральними якостями. Тому взаємозамінність, відповідальність – це наші такі притаманні нам риси. А швидкість нашу і оперативність реагування визнають всі донори.
Кажуть, що ми дуже power. І робота під ключ. Ми хочемо максимально замкнути в цикл всієї допомоги, яку ми надаємо сьогодні нашим лікарням, всі процеси, і працюємо над цим постійно. А партнери-донори, яких я зазначила, на сьогодні вже шістдесят п'ять, а наші принципи з ними співпраці будуються на максимальній тотальній прозорості, на фанатичній чесності з нашого боку і з їх боку, на оперативному реагуванні. Ми протидіємо корупції, перевіряємо, куди буде надана допомога, ми перевіряємо лікарні, тому що ми захищаємо інтереси донорів в тому числі. Ми за справедливість, справедливий розподіл ліків і вибудовуємо з нашими донорами, партнерами тільки дружню комунікацію. Ми віримо, що наші міжнародні партнери стають за нашою допомогою частиною глобальної допомоги всій Україні, яка опинилася в таких складних умовах війни. А їх допомога на сьогодні забезпечує всі пацієнтські потреби, які тільки можливі, тому що ця допомога є достатньо широко, широкою за своїм спектром діяльності, і якщо б не їх допомога, то вони могли б бути позбавлені того, що потребують сьогодні як цивільні, так і наші військові. Ми вміємо вирішувати завдання будь-якого рівня складності, і це насправді і будує до нас довіру наших партнерів. Довіра – це те, що дуже цінує наша організація, і те, чому донори нас обирають. Тут зазначена частина донорів, які продовжують допомагати і сьогодні, які сьогодні підтримують нашу організацію і тим самим підтримують вас. Тут на цій конференції представлені деякі з наших партнерів, це разом for Ukraine і Nova Ukraine, одні з наших найбільших донорів-партнерів, і я дуже рада їх вітати тут і за, дуже вдячна за допомогу, яку надають як тут представлені донори, так ті, які надавали її впродовж цього року, а так і тих, хто зможе надавати її і надалі для відновлення системи України. А як це виглядає в структурі допомоги, яка надходила впродовж цього року? А, майже сорок відсотків – це Сполучені Штати Америки, а далі фігурує Швейцарія, десять відсотків допомоги надходила з Швейцарії і десять відсотків допомоги надходило з Німеччини, а також Польща і Британія допомагала нам в забезпеченні, медичному забезпеченні лікарень. Також на шість відсотків це Нідерланди. А нашими стейкхолдерами на сьогодні є Міністерство охорони здоров'я, Міністерство внутрішніх справ України. Ми підписали меморандуми з дев'ятьма обласними адміністраціями військовими, і на сьогодні у нас є ще так підписаний меморандум з Міністерством економіки України. Що ж дозволило нам, організації здоров'я, отримати довіру донорів і що може допомогти вам. Тут хочу зупинитися трошки предметніше і сказати, що перш за все це глибинна аналітика. У нас три особи працюють тільки над тим, що ми постійно перевіряємо і верифікуємо інформацію від лікарень по тим запитам, які ми отримуємо. Ми проводимо його як через власні опитування лікарень, через проекти, через платформи Меддата, ми перевіряємо дашборди Національної служби здоров'я України, перевіряючи в тому числі рух грошових коштів у вас. І одним з головних інструментів, які ми робимо постійним, це ми ділимося інформацією з донорами. Ми маємо такий інструмент опитувань і анкетувань, як барометри, і постійно відслідковуємо системно ті зміни, які відбуваються сьогодні в потребах лікарень. Складаємо це в звіти і ділимося цим проектом «Барометр», нашим дослідженням з нашими донорами. Він є на українській мові, він є англомовний, і наші партнери In White поділяться після конференції з тими, хто його ще досі не має, але хоче зрозуміти, наскільки ваші потреби так само дотичні до тих потреб, які сьогодні існують в інших регіонах. Тому глибинна аналітика є дуже важливою, і оце, оця саме експертна позиція ем, верифікації потреб, вона є дуже важливою для донорів. А нам притаманний дуже уважний контроль. На другій тут картинці зазначена наша система І Р П, в якій ми е, працюємо. Це е, максимальна систематизація, структуризація всього отриманого ем, завдяки донорам обладнання, техніки і ліків, і контроль того, куди це буде розподілено, розподіл цього на заявки, можна перевірити, хто це створив, хто надав цю добро на те, щоб ця була допомога відправлена в Суми, Чернігів або Харків. І уважний контроль, і система двохетапної аутентифікації вантажу, щоб він був відправлений саме туди, куди був замовлений, а теж існує в нашій організації. За це відповідає окремо адміністратор складу. Нам притаманна тотальна звітність. На третій картинці, там, де зазначена система маркування, обліку гуманітарної допомоги, багато хто з вас отримував допомогу від здоров'я, знають, що є система чат-боту в Телеграмі, який дуже швидко дозволяє туди приєднати акти, фото, відео, лист подяки та посилання на відгук, якщо ви його зазначили за і подякувала донорам. А ця система, вона підгружається одночасно в системі, в режимі реального часу в наш репорт, який донори бачать і можуть заходити туди постійно, системно відстежувати, для того, щоб максимально уникнути людського фактору, щоб система і техні-, автоматизована система дозволила е, ем, відслідковувати донора, куди був доставлений його вантаж, скільки він був доставлений та як виглядає вже система звітності. Ми не робимо фактично ем, звіти вручну, це все робить сьогодні система. І наша можливість надати донорам доступ до цієї системи зробив можливим їм відслідковувати це е, самостійно. Спільна промоція. Ми, як тільки знайомилися з будь-яким донором, як тільки я провела презентацію, як тільки розказала про наші показники діяльності, про те, як побудовані процеси, ми донорам ділимося таким брифом, де просимо його дати інформацію про себе для того, щоб ми правильно його зазначали. І таким чином, після першого ж тестового вантажу, який він відправляє в Україну, вони одразу бачать, як, що, як він рухається і що від ним відбувається, тому що ця інформація в тому числі з'являється на е, сторінках наших соцмереж, і вони можуть відслідкувати це як в системі нашого репорту, так і в нашій а, системній спільній комунікації. І також ми вибудували свої принципи роботи на нульової толерантності до шахрайства та корупції. У нас прийнята антикорупційна політика, як етичний кодекс і інші політики, які складалися нами впродовж цього року. Наші донори, які сьогодні приїжджають на наш склад для того, щоб робити аналітику наших процесів роботи, достатньо по-доброму вражені тим, як побудована, як побудований процес відслідковування всіх процесів, які відбуваються з працівниками на складі, і ем, нам притаманна саме от ем, можливість звернутися, якщо ми бачимо, що хтось з наших лікарень або лікарів, які замовляли певну продукцію або вантаж, роблять, які вчиняють якісь дії, які є неприпустимими, ми будемо про це говорити, тому що толерантність до корупції в нас є нульовою, і це дуже сильно поважають наші донори. Коли я говорила про аналітику з барометра, я вам покажу зараз деяку інформацію, яка буде вам теж цікава. Ми нещодавно проводили опитування. Це друге опитування, яке було, там приймало участь сто тридцять дев'ять наших реципієнта. І фактично сильно цифри не змінилися, вони продовжують бути такими, як і в січні місяці. Дефіцит ліків та матеріальних ресурсів на сьогодні помірно сильно впливає і дуже сильно впливає на сорок чотири відсотки закладів. І тільки тридцять з них, ну, не відчувають потреби в тому, щоб себе додатково забезпечувати.
Гуманітарна допомога міжнародних донорів на сьогодні всі відмічають, а це вісімдесят відсотків закладів, воно відмічено зеленим, яскраво-зеленим і темно-зеленим, що дуже сильно вплинула допомога від міжнародних донорів, і тільки дванадцять відсотків не, не відчули, що вона була настільки для них важливою. І тут слайд, а що саме просять і що є великою потребою сьогодні в лікарнях. Так само, як і в січні місяці, так само і в травні місяці, коли ми проводили другий замір, ми бачимо, що медичні меблі, медичне обладнання і навчальні програми для головних лікарів та старших медичних сестер є найбільш затребуваними, більш ніж ліки і медичний інструментарій та розхідні матеріали. Ви можете порівняти ваші потреби з такими потребами, які зазначені тут, або які ви побачите ще в барометрі, який зможе, буде вам направлений. І коли ми дивилися на те, що відбувається в системі, що є потреби не тільки на ліки, не тільки на обладнання, а й ще на інші додаткові специфічні потреби, ми зрозуміли, що ми можемо перейти від надання